Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас залітає в продаж легендарний автомобіль, максимально комфортний. Це Lexus L S чотириста шістдесят в лонговій версії дві тисячі шостого року випуску. Машинка у нас чотири і шість бензиновим двигуном, заднім приводом та автоматичною коробкою передач. В чорному кольорі це в нас американець з пробігом двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів, має легкосплавні оригінальні диски, хорошу зимову гуму, адаптивну передню оптику. По автомобілю є незначні сліди експлуатації, сліди корозії, але ціна його оправдує. За таку ціну ви получаєте максимальний комфорт, повний хром-пакет, безключовий доступ на всі двері, є дотяжки дверей, також зверху є люк. Ось так він у нас виглядає, великий та просторий багажний відділ. По техніці автомобіль без запитань, все працює по ньому. Давайте перейдемо до салону, саме до заднього ряду. Тут нас зустрічає шкіряний салон чорного кольору. Дуже багато місця, дуже зручно. Тут блок управління сидіннями, кліматом, мультимедією. Ось так все виглядає. Також ми можемо відсунути переднє пасажирське крісло. Декоративні вставки дерева, пам'ять всіх сидінь, задні шторки. Ось так у нас працюють дотяжки дверей. Давайте перейдемо до переднього ряду. По передньому ряду також електроприводи, звичайно. Дуже зручні крісла передні. Шкіряне мультикермо з вставками дерева. Все працює, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, гарна мультимедіа з сенсорним дисплеєм. Тут у нас передній підігрів, вентиляція сидінь, також управління шторками, режими їзди. Дуже хороша мультимедіа максимальна. Марк Левінсон. Ось так все виглядає. Дуже комфортний, нагадую, зручний автомобіль. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати на за ціною вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.